Хочу вам показати, яким чином ще можна використовувати сітку для габіонів, але не роблячи габіони. Ось дивіться, тут так застосували сітку для того, щоб по ній зручно було рости різним рослинкам. З часом вся оця стіна заросте. І там, бачите, навіть зверху такі коробочки спеціальні поробили широкі. І кругом тих коробок повністю обростуть ці рослини, і буде такий гарний зелений паркан. Він відносно недорогий, але дуже гарний у виконанні буде, коли це все заросте. Це новий будинок, тільки збудований, тому виглядає зараз так. Але за 2-3 роки це вже повністю буде зелена стіна. Тому користуйтеся габіонними сітками не тільки для габіонів, а й для різних інакших цікавих потреб. Для того, щоб бачити нові цікаві ідеї, підписуйтесь на нас, тому що ми завжди публікуємо щось ось таке оригінальне. Всім па-па!